Всім миру, слухаючи сьогодні пасторів Юлія Станіслав Салтаненко, зрозуміла, що скоро прихід Ісуса Христа, але перед приходом Ісуса Христа має ще прийти Антихрист. Чому Бог допустить, щоб прийшов Антихрист? Чому війни зараз відбуваються? І чому будуть відбуватися глобальні проблеми? А тому, що люди не зробили вибір у сторону Бога. Не хочете Бога? Получайте другого Бога, Антихриста. Того, що він прийде і засяде у храмі як Бог, він буде видавати себе за Бога. І Бог навіть дозволить, щоб він чудеса, ознаки фальшиві чинив. І люди через те, що зараз, коли проповідується правда всім, багато вірять у простоту Євангелія, женуть, обзивають, пригнічують християн. Бог каже, не вірите тепер у правду, а коли прийде Антихрист, повірите у неправду. Бог допустить це, того, що людина не хоче прийняти Божої любові, не хоче прийняти Ісуса Христа, склонити своє коліно перед Ним. Не хоче перед Христом, то прийме оці три шістерки начертання звіра. І пастор показав, що Антихрист, Біблія показує, що він уже був, але його зараз нема. Но він явиться і з безодні вийде. Повністю сатана копіює Бога. Да? Воскресіння Ісуса Христа, а сатана копіює <laughs> Воскресіння Антихриста. З безодні вийде. І він, сказано, що це буде восьмий із семи царів. А які були царі? Мідо-Персидська, да, імперія, і ще були оцей цар Навуходоносор, але ми знаємо, що цар смирився в кінці, поклонився Богу, да, поклонився Божій людині. А ще був цар Німрод, це був цар Вавилона. І Антихрист – це буде образ Німрода, не сам Німрод, а образ його. А він був звіролов. І оці всі марвели, оця міфологія Зевс, Геракли, це все потомки оцих рефаїмів, яких Бог зарив з цього світу, вигубив з цього світу. Тому нам треба зробити вибір правильний, вибрати Ісуса Христа. І нам не треба готуватися до приходу Антихриста, йой, боятися і так далі. Нам треба готуватися до Царства Божого. Тому амінь.